Всім привіт! Сьогодні поділюсь з вами рецептом слойки з яблуком. Для цього нам знадобиться листкове тісто, 3 яблука, 3 столові ложки сахару, 1 столова ложка крахмалу, 1 яйце, 20 грам муки та 1 столову ложку цукрової пудри. Для початку розкатаємо наше тісто і розріжемо його на невеликі частинки, ось такі. І з одного боку робимо такі середні розрізи, а з цієї сторони оставляємо пустою. Начинки я підготувала яблука, до них додала 3 столові ложки сахару та 1 столову ложку крахмалу. І це кладемо на оцю сторону і цією стороною гарно закріпляємо. Ось такі слойки, ми ставимо їх на 180 градусів 25 хвилин.